Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знайомимось з математичними виразами добуток і частка. В підручнику це сторінка 109. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати. Які математичні вирази ви знаєте? За якою ознакою можна впізнати суму, різницю? Якщо між числами записано знак «додати», то записано суму, якщо знак «відняти» – різницю. З якими арифметичними діями ви познайомились? Яким знаком позначається дія множення, ділення? Як називається вираз, якщо між числами записано знак множення або ділення? Саме про це ви сьогодні дізнаєтесь на уроці. Але для початку давайте розв'яжемо приклади і побудуємо вежу. Усний рахунок кольорова вежа з цеглинок Лего. Якщо немає цеглинок, ми їх малюємо. Отже, виклади відповіді по порядку знизу до гори за допомогою цеглинок. Ставите відео на паузу і виконуєте це завдання. Перевіримо. Наступне завдання. Відкриваємо зошит, записуємо каліграфічне число, за яким ви працюєте. І запишіть каліграфічно число, яке має в своєму складі 7 десятків і 5 одиниць. Це число 75. Виконайте це завдання. Далі математичний диктант. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Скільки разів у 24 вміщується по 6? Скільки буде, якщо по 16 взяти 4 рази? Скільки разів у 15 вміщується по 5? По 9 взяти 5 разів. Скільки разів у 36 вміщується по 9? Скільки буде, якщо по 12 взяти 5 разів? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо ваші відповіді. Я думаю, у вас все вийшло. Працюємо далі. Розбийте суми на дві групи. За якою ознакою це можна зробити? Отже, давайте розглянемо з вами, які у нас є з вами суми. 8 додати 8 додати 6 додати 8, тут 5 додати 5 додати 5, 35 додати 35 додати 53, і тут додають 12. На які дві групи можна розбити ці суми? Перша група це будуть Перша група – це будуть вирази, у яких однакові доданки. Так? Перший приклад у нього однакові доданки, другий приклад також однакові доданки. Друга група – це вирази, у яких один доданок відрізняється від інших. Тобто тут немає в нас тут суми однакових доданків. Тут є сума однакових доданків. І ми з вами ці вирази можемо записати за допомогою дії множення, де перше число означає, яке число додають, друге число означає, скільки раз його додають. Тобто 5 помножене на 3, це означає, що п'ятірку додавали 3 рази. 12 додати 12, додати 12, додати 12 і додати 12. Як замінити на множення? Що треба зробити? 12 помножене на 5. Вираз, в якому перше число означає, яке число додавали, а друге число означає, скільки раз його додавали. Отже, вираз, у якому числа поєднані знаком множення, називається добутком. Вираз читаємо так. Добуток чисел А і Б. Або, наприклад, вираз 7 помножене на 6 дорівнює 42. 7 помножене на 6 називають добутком. 42 – значення добутку. Так? Ми говоримо перший множник, другий множник, і результат буде в нас з вами добуток. Давайте з вами повчимося читати наші добутки. Отже, ми можемо прочитати вираз кількома способами. Перший спосіб ми можемо прочитати по 20 взяти 5 разів. Другий спосіб 20 помножити на 5. І третій спосіб добуток чисел 20 і 5. Ось так множення можна читати вже трьома способами. Давайте ще спробуємо. Як можна прочитати? По 6 взяти 9 разів. 6 помножити на 9. Добуток чисел 6 і 9. Отже, як називаються числа при множенні? Числа при множенні називаються множники. Так? Перший множник і другий множник. Значення цих чисел називається добуток. Результат дії множення називають добуток. Давайте відпочинемо з вами.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо з вами далі. Давайте з вами перевіримо, чи правильно замінили віднімання діленням. Отже, 36 відняти 6, віднімаємо однаковими частинами, так, по 6, поки не отримаємо 0. 36 ділимо на 6. Скільки раз 6 у нас вийшло? Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, 36 поділити на 6 буде 6. Вираз, в якому числа поєднані знаком ділення, називається часткою. Вираз читається так. Частка чисел А і Б. Або частка чисел 36 і 6. Результат скільки разів? Значення частки. Давайте спробуємо прочитати вирази кількома способами. Отже, ось наш вираз. Ми можемо прочитати у 40 вміщується по 8. Скільки разів, так? Щоб це дізнатися, треба 40 розділити на 8. Або 40 відняти 8 і так віднімати, поки не отримаємо 0. 40 поділити на 8. Частка чисел 40 і 8. Ще спробуємо. 72 поділити на 18. У 72 вміщується по 18. 72 поділити по 18. Частка чисел 72 і 18. Давайте спробуємо вставити такі числа, щоб утворились істинні рівності. Давайте розглянемо перший вираз. Нам треба отримати добуток 11 помножене на 5. Що означає? Означає, що число 11 додавали 5 разів. Давайте перевіряти. 1, 2, 3, 4. Якого не вистачає? Не вистачає 11. Чому? Бо 11 помножене на 5 – це 11 додавали 5 разів. Є. 23 додавали. Скільки разів? Число 23 додавали 4 рази. 23 помножене на 4. Отже, не вистачає 23. Цей давайте вираз розглянемо. 5 помножене на 5 і додати 5. Яке сюди число вставити? Давайте розглянемо ліву частину виразу. 5 помножене на 5. Що означає? Число 5 додавали 5 разів. Якщо ми число 5 додавали 5 разів та ще 1, скільки буде їх, цих п'ятірок? Так, їх буде 6. 7 помножене на 8 додати 7. Та сама історія, да? 7 додавали 8 разів. Та ще одна 7. Отже, буде 7 помножене на 9.
Заміни додавання множенням, а віднімання діленням. Поставте відео на паузу, спробуйте виконати самостійно. Давайте перевіримо. 20 помножено на 3. Чому? Бо 20 додавали 3 рази. 9 помножено на 5. Чому? Бо 9 додавали 5 разів. Ми можемо прочитати добуток чисел 20 і 3. Добуток чисел 9 і 5. Далі, як замінити цей вираз на віднімання, в результаті якого ми отримаємо 0? Діленням 6 поділити на скільки? По 2. Так, 6 поділити по 2. Частка чисел 6 поділити по 2. 8 від 8 віднімають 4 по 4. 8 поділити на 4. Частка чисел 8 і 4. Знайдіть значення виразів у кожному стовпчику. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевіряємо. Тепер давайте розглянемо, що спільного в діях ділення і додавання і множення, ділення і віднімання. Що в них спільного? Як ви думаєте? Давайте розбиратися. Більше число знаходять дію додавання. Додають тоді, коли виконується об'єднання. Отже, давайте повернемось до додавання і множення. Так? Коли ми додаємо, ми знаходимо більше число. Так? Коли ми множимо, ми знаходимо також більше число, коли ми об'єднуємо по 4. Так? Ми з вами повинні виконати об'єднання. Тобто більше число знаходять дію додавання, додають тоді, коли виконується об'єднання. Більше число також знаходять дію множення. Множать тоді, коли виконується об'єднання по. Ще раз повернемось на попередній слайд. Так? Розбираємося, що спільного між додаванням і множенням. Додавання знаходимо більше число. І множення знаходимо також більше число. При додаванні ми збільшуємо, при множенні ми також збільшуємо число, але об'єднуючи по скільки? Тут по 4, да? По 13, по 13 4 рази.
Що спільного між дією віднімання і діленням? Менше число знаходять дією віднімання, віднімають тоді, коли виконується вилучення. Менше число знаходять дією ділення. Ділять тоді, коли виконується вилучення по якійсь кількості, там по 3, по 4 ми віднімаємо з вами. Отже, що спільного між додаванням і множенням? Це дії на збільшення. Так? Спільне між відніманням і діленням – дії на зменшення. Що віднімання ми шукаємо, ми отримуємо менше число, що при дії ділення ми також отримуємо менше число. Ваше домашнє завдання номер 4, четвертий, п'ятий стовпчик на сторінці 109. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці уроку намалюйте машинку, зафарбуйте її відповідно до своїх кольорів успішності, як вам працювалось. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!